Три хвилини найважливіших новин на двадцять друге жовтня. Росія вранці запустила по Україні ракети «Кінжал» з Міг тридцять один К. Вибухи лунали у Києві, Полтаві, Запоріжжі. У столиці дрон влучив у багатоповерхівку. Загинуло двоє людей і двоє ще поранених. У Запоріжжі кількість постраждалих зросла до тринадцяти осіб. Терор проти мирного населення не припиняється, а Росія, можна сказати, у своєму стилі продовжує намагатись знищити Україну. Глава Укренерго Зайченко повідомив, протягом десяти днів опалення з'явиться в домівках по всій Україні. Це знизить споживання електрики від обігрівачів. Теплопостачання стабілізується після російських ударів. Міністр закордонних справ Польщі Сікорський застеріг Путіна від перельотів через польський повітряний простір. Польща може виконати ордер Гааги і примусово посадити літак для арешту диктатора. Європа готова діяти згідно з міжнародним правом, але чи всі країни? Верховна Рада триста сімнадцять голосів продовжила воєнний стан на дев'яносто діб до третього лютого двадцять шостого року. Рішення підпишуть Стефанчук і Зеленський. Правовий режим діє до повного звільнення території. Екс-президент Франції Ніколя Саркозі прибув до в'язниці для відбуття покарання за незаконне фінансування кампанії дві тисячі сьомого року. Це перший випадок ув'язнення колишнього президента у сучасній історії Франції. Закон працює однаково для всіх. Трамп заявив, що найближчим часом не планує зустрітися з Путіним. «Я не хочу марнувати час», сказав американський президент. Саміт у Будапешті відкладено також на невизначений термін. За добу відбулося сто п'ятдесят бойових зіткнень, знищено тисяча п'ятдесят окупантів, два танки, одинадцять броньованих машин, дванадцять артсистем, сто шістдесят дронів. Зе Се У методично виснажують ворога. Генсек НАТО Марк Рютте найближчими днями зустрінеться з Трампом у Вашингтоні для обговорення безпеки та підтримки саме України. Альянс координує дії з Сполученими Штатами, як завжди. Втім, Зе Се У двадцять першого жовтня вразили Брянський хімічний завод ракетами «Шторм Шадоу», подолавши російську Пе Пе О. Удари по військово-промисловому комплексу Росії продовжуються. Окупанти дронами вдарили по цивільній інфраструктурі Сум. Поранено дев'ятеро людей. Росія продовжує воювати проти цивільних. Трамп під час зустрічі порадив Зеленському не розраховувати сильно на томагавк, принаймні найближчим часом. Питання далекобійної зброї залишається відкритим. В Угорщині та Румунії сталися пожежі на ен пе зе, пов'язаних з Росією.